Ось попапчик, який почав розносити просто кукуруза від Профмонтаж 10 мм. Гачок у мене спеціальний, це літня мормишка. Кому цікаво, зайдіть в опис, я кажу, там є посилання на все. І ви можете подивитись, почитати всі характеристики. Дивіться, у мене мормишечка літня, зверху ще вцепив дробиночку, щоб краще пригружало її. І все. І ось так одягнув я попап, щоб він припіднімав гачок. І вперед. І вся риба ваша. Ось він, дивіться, друзі. Я тільки закинув. Я тільки закинув, а він тут як тут. Стоямба. Дорогенький мій. О, це більшенький. Хоп.